Почалися осінні канікули, і ми їдемо в Ужгород. Ми в Ужгороді. Осінній Ужгород дуже прекрасний. Ми прийшли до Закарпатської обласної філармонії. Знайшли першу міні-статую. Дивіться, який величний замок. Ужгородський замок називається. Ого, який орел. Мам.
Звідси ворогів обстрілювали.
Мам. Пошли. Ми зараз йдемо внутрь замка. Ось і безкоштовна фотозона. Закриваємо ворота. Дуже величезний колодязь.
Очень треба осторожно з малими речами. О, десять гривень там.
Вау.
В Ужгородському замку є багато експозицій. Одна з них – це природа Закарпаття, в якій ми знаходимося. Тут є багато чучел різних тварин і птахів. Також є цікаві інтерактиви для дітей.
Зараз спускаємось в підземелля Ужгородського замку. Все. Все. Мам. Мам. Мама. Укриття. Зараз ми йдемо в Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Тут у нас вози.
У мене за спиною греко-католицький собор.
Гуляючи, ми дуже зголодніли і йдемо перекусити в кондитерську Штефаню.
Це сендвіч з беконом і очень смаш... смачний.
Я ще замовив ужбургер. Ось він такий. Дуже смачно.
Експеримент виглядає смачно. Я бачу, що тут є такий шар шоколаду. Оці кульки теж, напевно, шоколад. Ось вони стають на чорному, чи що це шоколад. Теж. Все можна сказати в шоколаді. А отут е- в кремі.
Неймовірно смачно.
Я замовила десерт, не пам'ятаю, як воно називається, але буду пробувати. Ммм, дуже смачно.
Смачно поїв і ще й взяли з собою тортик Ужгород. Ми знайшли ужгородський тортик і ось той, який ми взяли. Ми прогулюємося вулицею Волошина, а ось храм Святого Георгія. Ми прийшли на вулицю Корза і ми знайшли статую дяді Колі, який вмикає лампочки на світильниках. Карта Ужгорода! Знайшли ще одну фігуру. Ми зайшли в провулок Гірчичне зерно, і ось це сонячний годинник, але сонця нема, так що він не працює. Ми знайшли стульчик з шляпою. Ми знайшли ще одну статую. Я вниз! Я нічого не знаю, я вниз. Ми статуетка. А! Візантські! Ми знайшли ще троє козаків. Оце означає хитрість, сила і гроші. Ми вже дочимчикували до Липової алеї. Ось вона. І ще одна статуетка. А де? Ще одна. І ще одна статуя. Це у кожного є це, мабуть, Q R-код. Ще одна. Рука щось записує, але невідомо що.
Ми прийшли повечеряти в ресторан Малий Уж. Я замовив фірмовий салат Малий Уж.
А на десерті я замовив шоколадний фондан.
Залиши фігурку ще трошки.
Будемо пробувати.
Ти хочеш з'їсти в мене? А ти зараз все з'їси. Ти мені за моє замовив.
Шоколадний фондан дуже смачний і морозиво теж дуже смачне. Ще нам принесли комплімент від закладу, тому що ми чекали на форель дуже довго.
Ми знайшли фігурку у корабля Титанік. Чи що тут написано?
Кидаємо торт Ужгород і їдемо в Мукачево.